Я вплету у свій вінок стрічку неба та Дніпра. Хай біжить живий струмок світла, щастя і добра. Луг цвіте, шепоче гай. Виклик я бабаю кину. Бабай, виходь! Діда й бабу віддавай! Давай! Не чіпай мою родину! Не дивись, що я малеча, але вдача в мене є. Не врятує тебе втеча, я іду забрать своє. Хоч витріщуй оченята, хоч на голові стрибай. Нас нікому не злякати, байдуже, що ти бабай.
Карти, шашки та три голови.
Фу, кіт смердючка. А, мої шкварочки. Поїхали!
Здуріти можна. Це що ж таке?
Тю, курятина!
Козлятина.
Фу, мишатина.
Ви хто такі? Що вам тут треба?
Сюди вхід
заборонено.
Ми дівчинку шукаємо, Світланку. Вона тут проходила. Ми.
Дівчинка, кажете, була тут одна мудра гелька. Повчала, рекомендації нам давала.
Бабая шукала. Вона он туди і подалась.
До річки, а вам туди ходу немає.
Хоча можна розіграти нашу справу у карти.
Я виграю. Забираєте свої роги з хвостами і трюхикаєте, звідки придибали.
А переможете ви, я вас пропущу до річки і шукайте свою мудру гельку у бабая, скільки заманеться.
Якщо від неї хоча б косички залишилися.
Ну що, згодні?
Згодні. Від нас курка.
А хто програє, той від нас на додачу отримає щігля.
Це нас так ваша дівчинка навчила.
Тобі мені, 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 тобі мені.
Ще.
Тобі.
Так.
Знав би прикол, жив би в Сочі.
Думай, не базікай.
Побачим, побачим. Ага.
Ігрока під сібака.
Думай, думай, дивись.
Не заважай.
Один, два, три, чотири.
З козиря, з козиря, ходи, з козиря.
Так.
Давай, карт мало лишилося, думай.
О.
Що?
Здається, тут все і дурневі ясно.
Ну що ж, виграли так виграли. Проходьте, не затримуйтесь у проході.
Секундочку, а щегля? Е?
Мат.
Головне, щоб її вдома не було, а я в казана все вивідаю. Начебто нікого. Покажи мені, казанчику, що там у тому яйці-райці сиділо. За чим вони всі так побиваються? Відьма, і бабай, і дід з бабою, і весь їхній зоопарк. Ага, то це дівчинка. Тьху, теж мені радість. Так, де ж мені її шукати? Куди? Ну, куди треба йти? Ура! Тепер все зрозуміло. Дякую, милий казанчику. Здоров! Ого! А що це в тебе з обличчями? А, мабуть, богатирі цілою ротою приїздили.
Вади професії.
Шкідливе виробництво.
Та ти й сам, я бачу, не дуже свіжий.
І це все через велике кохання. Потім розповім. Пропусти, га? Ну, справи у мене там.
Ти ж мене знаєш.
Ми азартні.
Зіграємо, пропущу.
Я з тобою в карти грати не буду.
А ми в шашки, в шашечки.
А ми в шашки, в шашечки.
А ми так, хто програє, отримає щегля.
А якщо в чотири ходи, то бо що, партія?
Усе, програв ти, чортику.
Щі! Ой.
Ну, я той, хлопці, піду.
Так, звичайно, йди. Ми свої обіцянки виконуємо.
Ну, ну, ну.
Та я й не хотів. Це мене чорт смикнув.